Прослухайте, будь ласка, оголошення про заходи, які відбудуться цього святкового дня.
Об одинадцятій годині тридцять хвилин у великому залі К С К «Сучасник» відбудеться святковий концерт «Хай лунає салют перемоги».
О вісімнадцятій годині на площі К С К «Сучасник» на вас чекають масові гуляння. В програмі виступ хору ветеранів Великої вітчизняної війни та праці районного будинку культури, концерт естрадних виконавців та святкова торгівля.
О двадцять першій годині нічне небо осяє салют великій перемозі.